Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску: у Дніпрі згортають роботу пунктів незламності. Суд скасував тарифи на паркування автівок у Дніпрі. У Дніпрі згортають роботу пунктів незламності. Про це сказано в протоколі засідання профільної міської комісії, оприлюдненому на сайті міської ради. За рішенням через низьку відвідуваність роботу цих закладів переводять в режим «готові до відкриття». Згідно з документом, керівникам підприємств та організацій, на території яких вони діяли, треба забезпечити збереження матеріальних цінностей та бути готовими розгорнути роботу пунктів упродовж двох годин. Дружина сорокадворічного бійця Романа Резніка, який скоїв самогубство на Дніпропетровщині, звинувачує військову частину та лікарів у службовій недбалості. Про це Олена Резнік розповіла Суспільному. За її словами, чоловік мав психічний розлад, двічі намагався вбити себе. Жінка заявляє, бійця мали лікувати у психіатричній лікарні, де він повинен був перебувати під постійним наглядом. Далі у сюжеті.
Дружина сорокадвохрічного бійця Романа Резника, який вчинив самогубство, звинувачує його військову частину та лікарів у службовій недбалості. Роман на війні з березня дві тисячі двадцять другого року був у Рубіжному, на Лиманському напрямку та у Сєвєродонецьку.
Говорить дружина військового Ольга Резнік.
Е, Після Северодонецька у нього був нервовий зрив. Е, У нього, як написали лікарі, астеноневротичний синдром з е, суїцидальними нахилами. Він в частині порізав собі руку. Ну, я так розумію, що він просто не мог, він не мог пережити побаченого просто.
Після цього він двадцять днів лікувався у психіатричному закладі. Далі, каже Олена, його відправили назад на передову. За кілька місяців він повернувся до військової частини.
Він каже, мене повезуть до психіатра на прийом. Ну, так, як йому сказали, там должен був якийсь психіатр приїхати в Краматорськ, його, ну, волонтер. Чекали, що там назбирається там четверо чи п'ятеро людей, щоб він не сам був. В ітогі вони дочекались до того, що він собі опять порізав руку в частині.
Романа відправили у психіатричну лікарню Дніпропетровщини, де він пробув два місяці. Після лікування повернувся у військову частину та проходив військово-лікарську комісію. Згідно із висновком психіатра, він визнаний обмежено придатним до служби, однак заключення В Л К, каже Олена, він так і не отримав. На початку березня цього року він знову спробував вчинити самогубство, облив себе дизельним пальним та підпалив. Його відправили в опікове відділення однієї з лікарень Дніпропетровщини, де він завдав собі смертельного поранення та загинув.
Говорить дружина військового Ольга Резнік.
Я оце ж з лікарем як балакала, він мені сказав, я кажу, чому він у вас був без присмотра? А він мені каже, у нас проста больниця, сюди заходь, виходь. У людини був психоз, чого його положили в просту лікарню?
Адвокат В'ячеслав Шестеряков каже, згідно із законодавством є ряд підстав для проведення невідкладного психічного огляду, якщо пацієнт своїми діями загрожує собі, одна з них.
Невідомо, наскільки швидко це все відбулося після надання медичної допомоги, пов'язаної з опіками. Після того, як людина відійшла, можливо, від наркозу, в неї виникло спонтанне бажання позбавити себе життя. Це одна ситуація. А інша ситуація, коли після надання медичної допомоги, пов'язаної з опіками, пройшов певний час, ніхто її не оглянув, діагноз не встановив, і це призвело до цих трагічних наслідків.
Усі обставини смерті Романа, каже В'ячеслав Шестеряков, має встановити слідство. Його ж дружина Олена планує позиватися до суду на військову частину та медзаклад. Шукає адвоката, який готовий би був взятися за цю справу. Вона надіслала інформаційний запит у військову частину з питанням, чому бійця вчасно не відправили на лікування. Також звернулася до медзакладу, аби дізнатися, чи планували вони огляд Романа психіатром. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
Апеляційний суд Дніпропетровської області скасував рішення виконкому Дніпровської міської ради щодо встановлення тарифів на послуги з паркування автівок у місті. Про це Суспільному розповів керівник громадської організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін. За його словами, двадцять восьмого березня в апеляційному суді скасовані одразу три рішення міської влади. Суд визнав, що рішення, якими встановлювалися коефіцієнти на парковки, зонінг і самі тарифи на парковки, були ухвалені у квітні та червні дві тисячі двадцять першого року з порушеннями законодавства і процедури, зокрема без громадського обговорення. Як зазначив Денис Селін, отож двадцять восьмого березня парковки в Дніпрі безоплатні. Повний текст судового рішення буде оприлюднений за десять днів, зазначив громадський активіст. Суспільне звернулося до прес-служби міської ради Дніпра з проханням прокоментувати ситуацію. Чекаємо на відповідь. Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. В студії була ведуча Мальвіна Карпенко.